Привіт, діти! Я пес Патрон. Допомагаю саперам шукати небезпечні предмети, які можуть завдати шкоди людям. Коли я щось знаходжу, то повідомляю про це спеціальних людей – рятувальників. Вони приходять і знешкоджують предмет, щоб він більше нікому не загрожував. Що це за предмети такі? Це предмети вибухонебезпечні. Вони бувають великі й малі, можуть мати зелений, сірий чи коричневий колір. Інколи їх дуже важко помітити. Деякі вибухають, якщо на них наступити чи натиснути. До деяких прив'язаний ледве помітний дріт. Якщо його зачепити, буде вибух. А є такі, що спрацьовують, коли до них просто наблизитися. Тому підходити до цих предметів не можна. На узбіччях, у полях, у траві, у покинутих будинках, у лісі і навіть парку можуть ховатися міни чи інші небезпечні предмети. Тому тепер усюди й завжди треба бути дуже обачним. Навіть там, де ти був багато разів. Наприклад, на твоєму улюбленому дитячому майданчику. Ось послухайте, яка історія трапилася з нами одного разу. Одного літнього дня Тарасик разом із своїм улюбленцем Патроном пішли на дитячий майданчик поблизу будинку. На майданчику Тарас зустрів свою подружку Оленку, що гуляла з котиком Мироном. Тарас озирнувся навколо і побачив яскравого м'якенького ведмедика, що лежав біля пісочниці. «Який гарний! Візьму його собі», – сказав Тарас. «Стій! Зупинись», – відповів Патрон. «Небезпечні речі, міни, гранати можуть бути замасковані під знайомі предмети, наприклад, іграшки. Ніколи не чіпайте чужі покинуті речі, іграшки, коробки, сумки, пакети, особливо якщо від них чути якийсь звук. Оленко, давай сфотографуємо ведмедика. Може, його хтось шукає, сказав Тарас. Почекайте, не робіть цього, зупинив їх Патрон. Фотографувати поблизу небезпечних предметів не можна. Зараз я понюхаю і скажу, чи безпечний цей ведмедик.
Увага! Небезпека! У іграшці захована вибухівка. Треба швидко відійти на безпечну відстань, голосно гавкнув Патрон. Тарасик, давай підемо цією короткою стежкою. Так буде швидше, підказувала Оленка. Ні-ні, повертатися потрібно тією дорогою, якою прийшов, знову втрутився Патрон. Так хотілося погратися у пісочниці. Може, давайте засиплемо ведмедика піском чи заллємо водою, і він перестане бути небезпечним, засмученим голосом прошепотіла Оленка. Любі мої дітки, небезпечні іграшки не можна закопувати землею чи піском, заливати водою чи підпалювати. Від цього вони стають ще небезпечніші. Потрібно якнайшвидше відійти на сто п'ятдесят кроків та кликати на допомогу дорослих, спокійним голосом промовив Патрон. А ви знаєте, за яким номером телефону звертатися за допомогою у цьому випадку? Так, молодці! Викликаємо рятувальників за номером один нуль один або один один два. При цьому потрібно вказати адресу і місце знахідки. Давайте спробуємо зателефонувати. Добрий день! На вулиці Яблуневій, двадцять чотири знайшли небезпечний предмет. Приїздіть, чекаємо. І до приїзду рятувальників знаходитися на безпечній відстані. Ось така пригода сталася з Тарасиком, Оленкою та песиком Патроном на дитячому майданчику. Будьте обережні, діти, бережіть себе.